Ще один сет на прес середньої важкості. Якщо робити все правильно, то ви також будете розвивати і гнучкість. Що у нас буде? Це підйом прямих ніг наверх, розножка і також почерговий спуск прямих ніг вниз. Робимо все по 16 разів, 3 вправи, одна за одною, без відпочинку. Що мені потрібно? Щоб ви зайняли вихідне положення, лягаєте повністю на землю. Добре прижимаєте грудну клітину, добре прижимаєте поясницю і руки, дивіться, ставите отут під таз. Для чого ми ставимо під таз? Щоб нас не хилило в ліву праву сторону. Все, ви піднялися, ви підняли ноги вверх. Дивіться, якщо у вас є розтяжка, то ви тримаєте їх максимально прямими. Якщо немає, то трохи згинаєте. Що мені потрібно зараз? Це розтягнути прес, опустити ноги десь до 30 градусів і вернути на вихідне положення. Не опускайте ноги повністю. 2, да, робимо 16 разів. Не опускаєте повністю. 3, щоб не перерозтягнути поясницю. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Повільно вниз, пішли наверх. У мене хрустить тазобедренний суглоб, у вас також може. Не переживайте, все нормально. 13, 14, 15. І останній разочок 16 є. Тепер нам потрібно підняти ноги максимально високо, трохи розвести коліна в різну сторону. І зараз я буду 16 разів скидати ноги в різні сторони. Голова лишається на землі, я просто хотів подивитися на вас, і ми з вами розставляємо ноги і зводимо. 16, 15, прес зажатий, 14, поясниця на землі, 13, ноги максимально прямі, 12, скинули, і на видоху 12 піднімаємо. 12, 11, 10, через мене можете робити більше 8, чим <laughs> є насправді 7, але нічого, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Підняли ноги вверх, і тепер ми почергово будемо опускати раз праву, раз ліву ногу вниз. Опустили праву, вернули на вихідне положення, опустили ліву, вернули на вихідне положення. 3, 2, 1. І 16, і 15, і 14, і 13, і 12, і 11, і плавно вниз. 10, 9, 8, 7, 6, 5. Видих наверх, 4, вниз вдох, 3, ще трохи, 2, 1. Після того, як ви зробили, бажано розтягнути м'язи живота, можна робити сідничний мостик, можна лягти повністю на каремат, обійняти два коліна, а можна повністю витягнутися та розслабитися. Ой, чудово.